Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Також нагадаю, що зараз піст маємо, то в п'ятницю принаймні м'ясо не їжте. І в середу, ну, хто постить в різних намірах, і в різних, е, різних, різних намірах, то все одно в п'ятницю і в середу принаймні утримуватись від м'яса, ну, щоб не давати згіршення для інших. Ну, бо то якось, знаєте, бо ми можемо постимо від серйозних якихось наміренів, але на людях їмо м'ясо. І це також не, не виглядає добре. Їжте м'ясо вдома. <laughs> Ковбасу їсти вдома. Я жартую. А, ну, тобто, хто постить, той хай постить більше, е, більше постить. Бо піс, посту багато не буває. Добре, сьогодні візьмемо двадцять п'яте червня дві тисячі восьмий рік. Дорогі діти, і сьогодні з великою радістю в моєму серці закликаю вас наслідувати мене та слухати мої послання. Будьте радісними носіями миру та любові в цьому немирному світі. Я з вами і благословляю всіх вас із моїм Сином Ісусом, Царем миру. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і нас знову, знову поклик до радості. Знову Марія каже, радій. М'ясо не їж на людях, а радіти можеш. Але радіти не від якоїсь музики, не від якоїсь комедії, а від, власне, того, що Марія каже, радій. Сьогодні з великою радістю в моєму серці закликаю наслідувати мене та слухати мої послання. <clears throat> Марія каже, наслідуй мене. А, а що Марії наслідувати? Ну, найголовніше наслідувати в Марії це треба так. Так. Одне слово – так. І знаєте, я бачу в коментарях понаписували багато м, на останнє послання «Так, Ісусе, так, Ісусе». Але це так, це не тільки написати треба. Вірю, що ці люди, які пишуть, знають про це, а це так треба говорити кожної хвилини. Кожної хвилини. Так, Господи, так, Господи. Десь треба допомогти людині, яку ти не знаєш, ти не хочеш, ти не маєш часу, а ти говориш так, Господи, я жертвую своїм часом і роблю для тебе так. Бо каже Господь, що зробиш до, до найменших цих, до, до будь-якої людини, найменшої, найбільшої, найвищої, найменшої, ну, найвисокішої і не дуже високої, то ти мені зробив.
І, власне, це так, це не просто написати раз в житті, сказати слово «так, Господи, я твій», і жити як хочу я. Ні, це, власне, наслідувати мене кожного дня, кожного дня, слухати мої послання. Ну, ми, слава Богу, слухаємо послання, хто на цьому каналі, принаймні. Слухайте мене, слухайте мої послання, наслідуйте мене. Кожного говорить так, кожного дня говорить так Богові, кожного дня кажіть так мені, мені в моїх посланнях. Бо Марія також нам дає послання і тут дає конкретні настанови. І сьогодні настанова – будь радісним, будь радісним. А не п'ятниця, не можна бути радісним, можна бути радісним. Радість е, не означає бути поганим. Радіти, будьте радісними носіями миру. Не можемо мир приносити людям з сумним обличчям. Знаєте, уявіть собі, <clears throat> як би ви звіщали звістку, коли би війна закінчилась. Коли би був підписаний мирний договір, як би ви цю новину звіщали, цю таку радісну новину. Мир! Чи ви так би говорили, а, ти знаєш, мир в Україні підписали. Ну, не знаю, як тепер жити, ну, бо то... Чи ви б раділи, кричали, ура, ура, перемога, ура, мир, закінчення війни. Зраді, ви б раділи, радісно. То Марія каже, будьте радісними носіями миру. Бо мир – це, власне, це. Мир. Ми думаємо, що е, ну, якщо порівняти війну і мир, то велика різниця. Але повірте, багато людей не мають миру і, і в тих країнах, де начебто уявний мир. Тобто, і ми можемо нести інший мир, і ще радісніший мир, і ще добрішу звістку, що ти є спасений, що ти є е, звільнений, що ти є щасливий, що ти є вічний. Це радісна новина. Маємо нести її радісно, радісно. А щоб радісно її нести, каже добрий Йоанн Павло другий, то треба вірити в це. Або це не Йоанн Павло другий каже, але я зараз багато читаю різної літератури християнської, і добре десь було написано, а це в книжці про апостола Павла. Каже, що проповідувати треба бути переконаним в тому, що ти проповідуєш. Інакше нема сенсу, інакше тебе не почують, інакше ти будеш приносити мир прийшов, але з таким обличчям. Ну, знаєте, мир наступив. Ну, ну я не знаю, Господи, допоможи нам. Тобто таким бути, не дуже впевненим. А, а радісний носій миру – це впевнена особа, яка впевнена в Ісусі Христі, впевнена, впевнена в Його всіх словах, впевнена в цій добрій новині, живе в цій новині і тоді несе цю новину.
Несіть, будь радісним носієм миру та любові в цьому немирному світі. Будь, будь ним, будь цей носієм. То сьогодні практика: несемо радість, несемо мир, несемо любов з радістю у світ, у світ, який зараз в немирі, який втратив мир, який е, втрачає мир кожної хвилини. Я з тобою благословляю тебе і з моїм сином Ісусом, царем миру. Дякую тобі, що відповів на мій заклик. Це для тих, остання строка, <laughs> останнє речення якраз для тих, хто сьогодні питає: Боже, а чи твоя воля, щоб я йшов? Твоя воля, щоб я проповідував? А хто мені дасть дозвіл? А хто мені дасть благословіння? І Марія сьогодні каже: я з тобою і благословляю тебе і з моїм сином Ісусом, царем миру. На що благословляю? Власне, на те, щоб ти був радісним носієм миру та любові в цьому немирному світі. Ще тобі треба якесь благословіння від Папи Римського? Чи, чи вистачить цього? Чи вистачить благословіння від Марії з Ісусом? Якщо вистачає, то будь цим е, радісним носієм миру. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать. Сьогодні з Мостару. Па-па.